6 жовтня, оце у 35 минут 8 вона тут загинула, 4 січня їй би було 13.
На місце загибелі своєї доньки Насті Іван приїздить майже щодня. Показує меморіал з квітами та м'якими іграшками, які його родина зробила разом з рідними ще однієї загиблої дівчинки Насті Костик.
Ще з садочка вони дружили, потім Настя в Новій Басані, ми в Бринцях. Ну, вони на вихідні зустрічалися як близькі подружки.
Чоловік розповідає, що, на його думку, тут відбулося.
Оце наші дівчатка йшли оце сюди. Вони дійшли ось до цього міста. Він ішов оттуда, була дуже велика скорость, він не впорався з керуванням, він вискакує осюди і забирає дівчат. Забирає дівчат, оце, бачите, де бур'ян уже в полях, і він оце їх аж до віночків оце несе під машиною. Отут більше всього, що він ударився об землю, бо машина стояла вже отак. Стояла передом на трасу.
Пригадує, що на місце аварії приїхав десь через півгодини. Тут уже були його старший син Олег з дружиною. Зі слів Юлії, обох дівчат виявили під машиною після того, як вимушено перевернули її на бік.
Як був удар, вони навіть лежали в одному положенні. Вони лежали лицем в землю і плечко до плечка. За те, що в Насті була яскрава куртка, ми побачили, що це наша Настя, а Костікову Настю ми взагалі навіть не пізнали, тому що була чорна курточка, і вони просто так були в землю вдавлені, що неможливо було зрозуміти.
Жінка каже, водій автомобіля «Опель» стверджував, що він ні в чому не винен.
Я нікого не збивав, він говорив.
Водія взяли під варту. Йому 26 років. Він з села Дігтярі. Як повідомила поліція Чернігівської області, чоловік був тверезий. 25 лютого у Бобровицькому районному суді відбулося друге засідання у цій справі. Мати загиблої Насті Костик Інна приїхала до суду зі світлинами дочки.
То, щоб він бачив, кого він загубив. Дві Насті, подружки. Настя, Костик і Настя Калюжна.
Ігор Костик пригадує, востаннє чув дочку за 15 хвилин до її загибелі.
Йдемо, не переживай, ми бабину вулицю, йдемо додому. Мене дівчата провезли.
Ну, така.
А вже нам, я не знаю, 19 35, мабуть, перетелефонували, що трапилась біда вже.
Ні, плати давай. Да, хорошо.
Як розповів представник потерпілих Андрій Миланич, водія обвинувачують у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб. Йому загрожує від 5 до 10 років за ґратами. Також рідні загиблих дівчат подали цивільні позови про моральну компенсацію по 4 мільйони 952 тисячі гривень для кожного з батьків.
Батьків можна зрозуміти, тому що кожна слідча дія, наприклад, це для них було чергове нагадування про цю трагедію. Що жодних вибачень від саме обвинуваченого жодна сім'я не отримала. Тобто ми цього очікували, що хоч будуть якісь вибачення людські, але цього не було. Ну, як ви сьогодні вже бачили, то позицію коментувати його не буду.
За висновками судово-медичної експертизи, обидві дівчинки загинули від множинних переломів, забоїв внутрішніх органів та крововиливів.
Дівчата повністю побиті, все поломане. Яка швидкість тоді була? Хочу, щоб його по максимуму наказали, щоб він поніс відповідальність.
Обвинувачений та його захисник Володимир Пучко від коментарів Суспільному відмовились. Проте адвокат під час засідання сказав наступне.
В такому ракурсі за 3 місяці провести таку справу, яка дуже актуальна для того, щоб встановити істину по справі, ніхто не встановлював, ваша честь. А просто бистренько состряпали обвинувальний акт і направили до суду.
28 лютого у суді мають дослідити письмові докази та допитати потерпілих. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.